Цікаво, що тільки в період з 44 до 46 року УПА знищила до 20 радянських бойових літаків. В 44-му збито розвідувальний літак біля села Унів, двомоторний літак біля села Романів, штурмовик Ил-2 біля Лагодівки, 4 літаки-розвідники ПО-2, по одному біля міста Славути, біля села Синельникове, поблизу Дрогобича і біля села Корчин. Також було збито 3 літаки-винищувачі з дивізії так званого Героя Радянського Союзу Покришкіна. В 45-му Бостона 20 біля села Славіта, штурмовик Ил-2 біля села Сосулівка, винищувач ЯК-7 біля села Саджава, ще один Ил-2 у Воловецькому районі. Отже, за період трохи більше року збито 14 літаків різних типів, підтверджених московською стороною. Реальну кількість знищених УПА літаків ми не дізнаємось ніколи, так як совєти завжди ретельно приховують свої втрати. До речі, цікава деталь. Радянські літаки знищувались радянською зброєю, яку в боях затрофеїли легендарні воїни УПА.